Усім доброго дня! Сьогодні готую банально просту, безпрограшну страву. Курячі стегенця запечені в духовці з овочами. Картопля, цибуля, морква, помідори. Ось тут в мене було декілька олив олії. Для заправки я беру гірчицю, пару ложок майонезу, із спецій в мене хмелі сунелі, декілька зубчиків часника, пару помідор. Ну і, звичайно, стегенця. Стегенця я, розрі... я помила, почистила, розрізала на, розрізала на три частинки. До стегенець викладаю оливки. Сюди викладаю весь майонез, гірчицю і спеції. Перемішую і все викладаю в миску до стегенець. Додаю сіль і перемішую руками, змащую кожне стегенце. Масажую, можна сказати, щоб кожний шматочок курки був в цьому маринаді. І відставляю на хвилин п'ятнадцять. Далі займуся овочами. Для того, щоб картопля була м'яка всередині і з скоринкою зовні, я її нарізаю на невеликі шматочки і приварю буквально п'ять-сім хвилин. Ось такими досить чималими шматочками я її нарізаю. Порізану картоплю заливаю крутим кип'ятком і варю буквально п'ять-сім хвилин. Обов'язково солю картоплю. Цибулю нарізаю довільними шматочками. Моркву також ось такими навкосець поріжу. З часником можна так зробити. Можна його почистити, натерти на терці і додати до маринаду з куркою. Я ж так не буду робити, я просто почищу, розчавлю і покладу в дечку. Дечку, на якій буду запікати, виложила пергаментним папером. Поливаю олією. Першими викладаю моркву і цибулю.
Картопля вже кипить, зменшу вогонь, викладаю чесничок і відразу ж розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів. На моркву і цибулю викладаю стегенця і між ними буду викладати приварену картоплю. Стегенця стараюся викладати на будь-який овоч, шкірочкою доверху, щоб гарно запеклася. Помідори обваляю також в цьому соусі в маринаді і кожну проколю. Стіджую картоплю і рівномірно розкладаю по дечці між стегенцями. Декілька гілочок розмарину і відправляю в духовку випікатися. І буквально трішечки оливи зверху. Відправляю в духовку випікатися на хвилин сорок. Неймовірно смачна і проста страва. Курячі стегенця запечені з овочами. Виглядає суперапетитно. Рекомендую і вам приготувати таку страву для сімейного обіду або ж на святковий стіл. Щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна кожному за вподобайку, за підписку. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.